Марафон триває. Інформаційна служба «Інтера» в ефірі. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю всіх, хто щойно доєднався. Російські військовики завдали ударів по критичній та соціальній інфраструктурі Херсонської області. В обласній військовій адміністрації повідомили, що під ворожим вогнем опинилися двадцять дев'ять населених пунктів та місто Херсон. Окупанти також пошкодили дев'ять приватних будинків, понівечили Пункт Незламності, складське приміщення, гараж та приватні автівки. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю у начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Пане Олександре, в той час, як російські війська не полишають спроб витіснити українські сили з лівого берега Дніпра, про це напередодні поінформував речник оперативно-тактичного угруповання Херсон Павло Довгаль, Дрогаль, перепрошую, яка ситуація складається в області?
Ну, ситуація у нас вже тут протягом більше ніж двох років складається важка, постійні обстріли, постійні мінування, в тому числі прибережних зон. Вчора на такій одній з мін підірвався в Зміївці чоловік, отримав важкі поранення ніг. Зараз він в лікарні, шістдесят три роки чоловіку. Також за вчорашній день ще троє постраждалих, які звернулись минулої доби. Є одна жінка, яка, на яку скинули з дрону вибухівку росіяни в самому Херсоні. Ну і також продовжують обстрілювати, як ви вже сказали, критичну інфраструктуру і будинки з різного типу озброєння. Сьогодні зранку також близько сьомої в, поблизу центру на чоловіка скинули вибухівку, він отримав поранення середнього ступеня тяжкості, зараз він в лікарні. Ну і постійні, постійні зальоти дронів, хоча наші військові розбивають більше вісімдесят відсотків, але росіяни кожного дня запускають роями дрони на територію Херсону та прибережних зон Херсонської області.
Пане Олександре, Україна пережила зиму, але поки що календарну погода ще, як ви знаєте, може підкинути несподіванок. То якою є ситуація з електрикою і опаленням в області?
Більшість населених пунктів у нас з електрикою, сорок населених пунктів прибережної зони тільки без електрики, вони вже більше двох років без електрики. На жаль, ми не можемо поки підключити. В самому Херсоні є світло в більшості районів, є проблеми в Корабельному, в Дніпровському прибережному районі, ну і також Антонівка, Кіндійка, там і проблеми зі світлом, і з, також з опаленням, тому що під постійними обстрілами ці, ці райони, і коли комунальники виїжджають щось ладнати, одразу їх обстрілюють, але вони не полишають спроб поладнати. В Корабельному районі нещодавно поновили частини домівок подачу тепла та води, точніше води. Але це дуже важко, тому що одразу туди знову прилітає.
Пережили зиму доволі таки добре, добре, якщо казати ще про населені пункти прибережні, туди ми заздалегідь доправили паливні матеріали, і пілети, і за допомогою наших більш, більшості наших міжнародних організацій, які допомагали в цьому. І е, було тепло в цих домівках тих людей, які там залишились. Ну і також подавали, відправляли по всім населеним пунктам соціально незахищеним верствам населення ці дрова та пілети, щоб люди пережили цю зиму.
Весна, крім того, означає скору посівну, а от Херсонщина традиційно є одним із найпотужніших аграрних регіонів України. Хочу запитати вас, який відсоток території області зараз взагалі придатний для землеробства і, ну, якщо можна, якої допомоги державної, можливо, скоординованої державою, приватної, від партнерів можуть сподіватися фермери на Херсонщині?
І це вже чотириста тридцять п'ять тисяч гектарів з шістсот вісімдесяти трьох розміновано, це близько шістдесят п'ять відсотків. На період зими трошки сповільнилось розмінування, але з весною одразу наші всіми силами кинемо на те, щоб розмінувати якомога більше земель для того, щоб наші аграрії могли засівати. Це набагато більше, ніж там рік тому, тому що ми прискорили доволі таки швидко і дякуючи знов-таки президенту, Офісу президента і Конгресу місцевих громад, проведений ще два роки тому. Там було прийнято рішення про те, що збільшити кількість бригад майже там, ну, наскільки я пам'ятаю, було триста і стало триста особового складу працювало чоловіків, а зараз більше тисячі. Це дійсно прискорило. Також допомога партнерів надходила у вигляді обладнання і дистанційних машин, які розмінували. Це все допомагає і надіємося в цьому році закінчити розмінування тих земель, які умовно безпечні, які не на березі. Ну і потім будемо переходити вже на лівий берег. Ну а так допомагають нам і міжнародні партнери, і Канада допомагала з е, мобільними такими зерносховищами і з різними обладнанням. Фонд Баффета доправляв техніку, якою можуть користуватися наші е, аграрії.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час, за цей коментар і, звісно, за вашу роботу. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам. На все добре.